Державним святом.
Для Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є справою честі, щоб в 70-ту річницю створення Української повстанської армії Верховна Рада України ухвалила нарешті закон про визнання ОУН-УПА борцями за державну незалежність України і визнала 14 жовтня державним національним святом – День створення Української повстанської армії.
Заборонити рекламу тютюнових виробів та алкогольних напоїв на всій території України. Запровадити кримінальну відповідальність за пропаганду наркоманії та сексуальних збочень.
У Львові, Тернополі та Івано-Франківську депутати від «Свободи» заборонили продаж алкоголю після 22-ї години. За даними міліції, рівень нічної злочинності знизився на 20%.
Статистика свідчить про те, що злочинність, зокрема вулична, у цей період різко скоротилася. Гадаю, вона ще більше скоротиться, коли ми повернемо наших хлопців та дівчат із вулиць, повернемо їх у бібліотеки та тренажерні зали.
Повставайте та ставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Тарас Шевченко.
Ми бачимо з 2010 року, коли ми отримали понад 2,5 тисячі депутатів місцевих рад, у нас немає жодної тушки.
Вони не мають за свободу голосувати, вони мають голосувати за себе. І якщо вони ідентифікують себе з вільними людьми, то вони автоматично голосують за волю. А воля і свобода – це абсолютні синоніми. Відповідь дуже проста. Рабів до раю не пускають.
28 жовтня в руках кожного українця опиниться виборчий бюлетень. І це фактично є зброя. І якщо рука в українців не здригнеться проголосувати за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», щоб вперше в Україні націоналістична фракція відстоювала інтереси української нації в українському парламенті, то наша рука точно не здригнеться змінити все на користь українців.
Наша рука не здригнеться змінити все на користь українців. Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Олексій Побережний – наймолодший кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 63.